Good night, friendly, my name is Denis Friendly. Ні, ну давайте логічно, якщо в нас кажуть вечором добрий вечір, то ну, в США, там в Америці мали би good night говорити. Ну це по логіці, але там може бути інакше вираз. Коротше, сьогодні у нас новий смак тих штруделів, тих булочок, що ми їли з вами від Цара Хліба. Вот отакий рулет з начинкою зі смаком абрикоса. Зараз ми прореагуємо, давайте швиденько, часу не так багато до Тоже дурачок Деніс Френдлі мав тупо цілий день. Розумієте, що таке цілий день? Це купа годин. Це більше 10 годин. Та, це зараз ми 11. Це більше 10 годин, 11 годин десь, та. Якщо, ну, ще ранок можна порахувати, то вже десь 13, 14. Коротше, до хіра. Ну, я, на жаль, хотів відпочити від роботи, ти зараз кажете, що стрім не провів, стрім проведемо завтра вже. Та. Тому поїхали до заставки, не тянемо. Зараз все подробно розкажу. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде пробувати новий смак. Угу. Цар хліб, рулет зі смаком, з начинкою зі смаком абрикоса, 40% начинки, 8 витків, і так само як в тих, 8 витків тіста, тіста, тіста. Не знаю, поїмо з чаєм чи без, але якщо чая нема, то вже без. Ну, якби без. Ну, добре, зараз щось придумаємо. А може не придумаємо. А тут небагато чаю. Коротше, я пізно почав зйомку, бо я ще шорти на решту каналів робив, бо зараз я публікую, тому вже йдемо, там не знаю, може митися піду. Типа, та, щоб завтра не мився, мав час більше. Чи там з вами поспілкуватися, чи що. Та, тому я вже, знаєте, тепер подумав вечором іти митися, того що я вже не такий сонник був там в дитинстві, я можу спокійно вечором митися. Так. Тому такі справи. Я хочу відпочити вихіднями, тому я вже, знаєте, не знімаю наперед, скажімо. Так, добре. Ось таке, як того разу нас зустрічало, давайте їсти. Чай розігрівається, але без кип'ятка. Ну, знаєте, як ми той лайфхак робили. Пхали у мікрохвильовку, вона сама собі розігрівала. Я придурок здер рану. Якби я цього не робив, можливо, би вже перестало боліти, це далі болить. А я б не хотів на камеру, бо це, то і так видно. Знов придурок. Скажу про це одне. Нічого. <laughs> Ні. Самий найгірший смак це той та роза. Мені взагалі не сподобалось так, типу квітка, зі смаком квітки. Не смачно взагалі.
Зараз поговоримо про гостру тему. Зі мною містер Бістер перше, ну, пару годин назад написав. Що, сама булка 8 балів. Добре. YouTube реально обнаглів. Каже містер Бістер, це мій підписник. По-перше, я тебе вітаю, містер Бістер, з поверненням на YouTube, бо він сказав, що він вернувся на YouTube завдяки мені, бо я вчора розбирав всіх своїх підписників, які мене коментують і водночас ведуть свої канали. Ну, ясно, що не кожен день, як я, бо я дивився десь там у тиждень десь 2, 3, 4 публікації. Ну, є що Оля, вона теж майже кожен день публікує. Але це шорти, понятно, бо шорти є мотивація публікувати. Бо чого? Бо їх дивиться everyday. Ну, у неї. Ну, не everyday, ну, але майже кожен день, так як мене. Я там дивлюся по переглядах. А от, наприклад, великі відоси, їх нема сенсу, їх не дивиться, це понятно. Зараз шорти більш прогресують, це понятно. Ну і містер Бістер, коротше, сказав вчора, назвав усіх підписників, сказав, що містер Бістер вже закинув канал. І він сказав, що ти мене змотивував, я зробив відос. І я зайшов, і він дійсно зробив відос. Але там про мем один. Губки Боба, що, ну, типа, то не стосується Губки Боба самого, просто, що, типа, люди, знаєте, якщо, типа, iPhone за дуже велику ціну вони то не купують, а купують дешевші телефони андроїди, а як вже велосипед цю саму ціну, то вони вже купують. Та це понятно, бо велосипед, великий велосипед. Я вважаю, що це то саме, ну, що можливо так. Бо для мене я ніколи, ну, так айфоном не користувався, я не знаю. Ну, це не про то. Коротше, з поверненням, містер Біст. І саме найгірше, що він цей коментар вже писав, він другий раз мені почав по пару разів це писати, бо через те, що YouTube видаляє коментарі, він почав спамити мені під коментарем. Він наспамив 20 коментарів одних тих самих, однотипних, через те, що YouTube тупо видаляє. А я його прекрасно розумію, бо він зараз напише один-два, знову видалить. І він почав спамити. Його видалив майже. Ну, дивіться, типу YouTube там, де найпопулярніші, той спам забрав, але в найновіших лишив. Тобто таке. І за те, що YouTube так над вами знущається, я закрию під цим відео. Уже не сам YouTube закриє, вже я закрию. Заодно я перевірю.
Чи якщо я закрию коментарі, знову будуть більше лайків, як тоді, пам'ятаєте? Коли літом у мене закрили, але ви підтримали. Ну, а по-друге, дам, скажу вам можливість відпочити, так. Чисто, що вже YouTube обнаглів чисто. Ви стараєтесь, ви пишете. І я це, до речі, почав, це не тільки містера Біста стосується. Ну, Бістера. Бо дивіться, я пам'ятаю, мені приходили нові коментарі. Там цих від вас, коротше, постійних. І потім через якийсь день чи два я заходжу на це саме відео, дивлюся. І той ж, допустим, цього містера Біста чи діджея Піеста вже нема в коментарях. Але головне, як набралося за то, ну, до кінця, ну, типа, перестало коментувати, там набралося приблизно 30 коментарів, все, більше мої не дивляться, 30 прокоментувало, більше не коментують. Так число лишилося, але число зараховане, а коментарів ваших нема. Типа, десь сховані. Сховано удалені, розумієте? Що він собі робить? Я думаю, якщо він такий наглий і моїх рідних постійних підписників видаляє, ну то я провчу, я закрию під це відео. А як далі буде, буду наступне закривати. Будете лише лайкати мені відео, там. Це вже дійсно ні в які рамки не входить. Ні, ну це погано. Бо я, допустим, зараз закриваю під цим відео, так? Зараз YouTube лайки не зарахує ваші. Я такий вже як бомж лишаються. Ні без того, ні без того. Ну, типа, лайки, допустим, це їда, коментарі це вода. Ну, це наприклад, лайки списав, значить, їду тобі не дали. І хоч коментарі, ти навіть воду не маєш права випити. Розумієте, то вже доведеться в цьому випадку. Дивіться так. Така схема. Якщо під цим відео YouTube, я закрию полюбе коментарі спочатку. Якщо YouTube все-таки спише лайки під цим відео вас, то все-таки коментарі відкрию. Ну, якщо і вже закрию тоді, коли YouTube не спише ваші лайки, от тоді буде закритий. Ну, під наступними відео, так. А якщо спише під цим, доведеться вже відкрити. Називається цирк на дроті. З цим Ютубом.
Бруно я зробив шорти сьогодні, до речі, Бруно воскрес. Суто по шортах. І ці шорти. І дивіться, який зараз Бруно майже успішний канал. Дивіться, поясню. Шорти, скажімо, можна сказати, по через день, але кожен день є 100 переглядів на шортах. Але дивіться, десь попадаються відоси майже, майже часто. По тисячу, по дві. Підписуються. Почали підписуватись. У нього вже зараз, у нього було 2400, ну, цього року взагалі не росло. Тепер зрухнули з місця. 2500, 2600, 2700, скоро 2700, так. Є шанс до 3000 набрати підписників. На кінець Бруно набере. Але дивіться, Михайло таки. Все, він мертвий. Ну, Михайло його вже не буде YouTube розкручувати, я зрозумів. Значить, не всі канали можуть розкрутитися. І цей. Він три. Якщо можливо, якщо далі буде шорти набиратися у Бруно, можливо, хоч за пару років 10 тисяч він набере. Бо знаєте, моя була головна ціль на Ютубі. Деніс Френдлі 10 тисяч, Бруно закриє 10 тисяч, не знаю. Але дивіться, Бруно, ну скажімо, ну ясно, що якщо у нього вже буде 10 тисяч, то в мене може бути тоді вже за пару років під 40 тисяч. Ну там уже подивимося, як там далі буде розвиватися події на каналі. Ріст, тобто, як він буде рости далі. Але я маю на увазі то, що якщо він буде мати 10 тисяч, капець який йому плюс. І його відос, оцей клікбейт з по планетах далі росте, вже 21 тисяча. І тут шорти допомагають, і клікбейт спрацював. Бруно заграв новими красками. Я радий за Бруно. То, що публікацій багато, але YouTube скоротив. Тепер кожен день по 10 відео. Правда, у мене є ще чернетки, але чернетки скінчаться десь. Ну нічого, поки що так. Як є. Остання булка, товариші. Ну, до речі, вчора назвав відео Денис Друг. Ну, бо вже був дружній, вже був friendly, кілиш не було, вже, а тут просто назвав Денис Друг. Все. <laughs> Так. Так. Ну давайте ту саму махінацію зробимо, бо я ще хочу, якщо тут, звичайно, є. Що я там? Написала якась нова глядачка чи підписниця мені, що ваше відео щось там позитивно, ви дуже... З вами приємно дивитися, як ви їсте. Коротше, одним словом. За їду похвалила. Це під роликом, знаєте яким? Оцей, що почав за пару днів набрав 300 переглядів. Оцей за останній. Відео називається, чекайте. Ну, оцей, що 29 листопада вийшов. Про багет. Що там пилінкнуло?
Так. Щось він такий мутний, що я би ліпше самий. Мені цікаво, що це пилімкнуло. Ютубе, тобто телефони, ти знімаєш, знімаєш, добре. До речі, якась фігня з цим телефоном новим, оцим. Якесь оновлення в мене не було на тому телефоні, якесь оновлення воно постійно хоче оновлювати версію. Я оновив MIUI 2.0, тепер вже 3.0, я так поняв, далі буде 4.0, 5.0 і скільки цих версій. Ну, я відключив автоматичне оновлення, може, щось вийде. А якщо воно зараз буде тобі вбивати оновлення, оновлення, воно буде мені відео збивати. І тоді самі знаєте, що буде. <laughs> До речі, знаєте, трохи, якщо ми. Я так собі порозмишляв, зараз скажу, а ну чекай, камера, бо я важливо щось хочу сказати. Коротше, ми нарізали. Нарізали. Просто я згадав за оновлення, мене тріпануло. Бо я боюся, що так, може збити зйомку. Дивіться, я так собі порозмишляв, якщо би якимось дивним образом ці шорти реально, допустим, чи за 8 років, чи за 10, 9, ми би реально тих 100 тисяч досягнули, та, з вами, дружні, і мені би дійсно ту кнопку прислали, це би було трохи хірово. Знаєте що? От, наприклад, цей YouTube іздівається над моїми відосами, та? Списує лайки, вас, дружні, видаляє з мене. І розумієте, я би свою же нагороду, бо я знаю по собі, який я психований, я би ще взяв ту нагороду і вбив би нею. А вона що? А вона срібна. І ясно, що ти би деформацію зробив, а вони би вже ну, тобі би не прислали, бо такі, а, так ви вбили свою же нагороду, от вам, ми не будемо вам робити. Все. Ну так, просто, а ну ти з одної сторони там. Тобто, розумієте, свою же нагороду тебе понищу. Ну ти нащо мені вже тої нагороди? Ну, розумієте? Ну вже до того. Але ви мені зараз будете говорити, та блін, Денис, якщо в тебе 100 тисяч буде, та реально вже буде кожне відео по мінімум як 2-3 тисячі тебе дивиться, і мінімум як 100 коментарів тебе буде коментувати люди, і мінімум як 200-300 лайків буде під кожним. Не буде так. Того що, ну. Ні, ну я ще не знаю, як може бути при 100 тисяч. Я просто бачив канали у чувака одного, який набрав на популярному блогеру Shorts 30 мільйонів. Прийшло на нього вже зараз 300 тисяч, і він викладає не кожен день великі відоси, звичайні. І ті звичайні тільки 2 тисячі набирають, десь 100 лайків і десь 30-50 коментарів. Так як у мене, поком 30-40. Що розумієте, що не буде так, як я думаю. Та й все.
А зараз ми будемо читати коментарі. Я не знаю, чи я успію, але кажу наперед. Матвій. Теж мій постійний підписник, Матвій знімає, молоде, що знімає. Він сказав, що у нього 100 підписників. Вітаю тебе, друже Матвій, я знаю, ти це дивишся. Ти, до речі, тоді був ті дні, мене перестав дивитися, тепер молодець дивишся. Ну, там ті тижні були в тебе, що ти не коментував. Ти молодець, що ти знімаєш відео. 10 років. Це ти кажеш, я читав йому 10 років. Матвій, ти з 2013 року, а я у 2013-му мені було 13 років, а у 2010-му мені було 10 років. Це розумієш, ти зараз знімаєш так, якби я зараз знімав у 2010-му. А я в 2010 році, ну, може, знав, що таке YouTube, бо я вже приходив там до мами на роботу, трошечки в квадратний втикав, але я не розумів, як зареєструвати канал, як публікувати відео. Я це взагалі-то, я це про це думки навіть не могло у мене в голові бути. Я малий був 10 років. А зараз у вас такий перед вами час, що вам або не ви, або вам батьки зареєструють, або ви вже самі зареєструєтесь в цьому Ютубу. Це вже шорти вам тут дають на підно. На, знімай шорти, я тебе продвину до 1000 підписників, сам Ютуб вам каже. Що розумієте? Перед вами дофіга великих можливостей. А у мене тоді не було ще такого. Я почав, мій перший канал у 2014 році зареєструвався. Я тоді залив пару відосів, які тисячі переглядів. То в неї так. А в мене що шортів так не було. Тоді про такий актив можна тільки мріяти. Але Матвій зараз краще робить відео, ніж я. У плані монтажу, бо в нього відео там шуршить щось. Як мій кнопочний телефон камера шуршала. Але у плані монтажі, що чувак щось там якісь вставочки може вставити, щось там зблизити лице. Молодець. Ну просто він же не кожен день викладає відоси, він собі може там раз у тиждень помонтувати. Ну. А я кліпи монтую. До речі, мені треба вже не забути цей раз на 20 грудня змонтувати за 20 травня. Я вже весь рік продубав. Так, походу коментарів не буде, пару хвилин лишається. І так, Матвій, за твоїх 100 підписників. Ця булочка була в честь тебе.
Блін, не нахон просто їсти. Не, більше це не лізе. Мабуть, на YouTube Short. Отак, як назло, не впихуємо. Не впихнув це. А, оціночка, так? Ну, з чаєм, може, 8 з плюсом, так, само 8. О, як я наївся. Йоптую, як я наївся. Оце я жирдос. Я просто. Ну, давайте трошки заглянемо в коментарі. Ви ж там, напевно, писали, ну я піду. Чекайте. Блін, 56 хвилин, ми не успіємо. Ну я постараюся, постараюся. Блін, я не хочу з татового аккаунта, бо він же. Тут футбол би йому моя рожиця не вибила. Нащо їм цього? Давайте на мах. Денис Френдлі. Давайте по-бистрому, останній відос. Гранела, 50 коментарів. Але там містер Бістер наспамив. Так що дякую, що заспамив. Матвій знімає. Денис, ти бачив, що в тебе відео з багетом набрало 200 переглядів. А, то з багетом набрало, воно вже 300. Містер Бістер, завдяки тобі я вернувся на YouTube. Дякую за мотиву. Молодець, викладай частіше відоси, бо я видів, у тебе цей відос залетів про той мем 2000. Викладай частіше відоси і ну, будуть, коротше, набиратися, так як цих Олів, мультяшки будеш так набирати переглядів кожен день майже. Ну, залежно, ну, як тебе буде YouTube просувати. DJ Piesto, Лакіс реально дивний, має основний канал з 3К підписників, а шорти знімає на другий канал з 70 підписників. Розумієш, він так мені сказав. Типа, який мені сенс розкручувати мертвий канал, якщо він уже був для мене, мені більше не треба підписників. Він сказав, у мене є тих 3000, все, мені достатньо, мені більше не треба, я не стремлюсь. Там ні 10 набрати, ні 20, ні 30, мені достатньо. Я собі просто по фану сказав, заливаю на другий канал, бо думаю, може щось там хоча б по переглядам там зроблю актив. Та. Тому основний канал він не трогає. Та. Мультяшка. А у вас немає магазини, які цілодобово працюють? У нас є і не один. У вас є і не один? А, у нас є один коло лікарні, де я працюю. Та. Ну, можна туди, але розумієте, я вже привик в торбу ходити, або в Аврору, в той не ходжу. Бо там, до речі, в цьому цілодобовому мало що є, тому я не ходжу. З Анастасія Сі, я теж створила недавно окремий цей канал від основного, щоб публікувати шорти, але поки що активу немає великого. Давайте переглянемо. А у мене немає часу. Так, 4 підписники. Останній шорт 300, 200, нема, нема. Ну, частіше публікуй, може набереш. А у тебе що, основний канал є? Ну? Що за основний? Ого, Анастасія Сія 9 тисяч. Та ти нічого собі популярна 9 тисяч. А в тебе шортів немає, то.
Ого, найбільше популярності набрало 3, 400, півмільйона переглядів, 300 по великих відосах, до речі, вона прям у неї капецькі перегляди на великих відосах. Ну, а у тебе 9 тисяч. Я не знаю, у тебе було 10 тисяч чи що. Ну, публікуйте частіше шорти. Ну, ясно, вам не кожен день треба публікувати, це я публікую кожен день. Но ви, ясно, не будете публікувати. Публікуйте, коли вам вигідно. Але давайте десь в тиждень, ну, 3 шорта, 4, ну, мінімум 5. І тоді мало би залетіти. Саша, я вже давно не мала, якби ти бачив, як я виглядала того року, то я у багато разів вже виросла. Ага, розумію. Зрозумів, зрозумів. Ну та я дивлюся, ти вже. Ну просто я мав на увазі, що ти не серед цих дівчат, скажімо, це Олі Грідасової, Каті Рудакової, бо вони вже, ну, мого віку. А ти видно, що ти там на пару років десь трошки старша за. Ні, ну так от дуже старша за Матвія. Ну, коротше, трохи тобі вже є, та. Що ти вже тако майже ближишся до нас, коротше, та. Але ще трошки менше на тому рівні. Діджей Піесто, а чому цього разу не приготував? Типа мій віно, що? Ну то пізніше. Раз у місяць я обіцяв. Цього місяця щось буде, не знаю. Кристина Матвія, а почему наперед не скупився? Ну, бо закінчилось, скупився, ну вже забув. Я просто забув, так. Саша Яремчук, а вже давно, а вже день прийшов сьогодні, значить, відео буде пізно. Відео буде зараз. Містер Бістер, я думаю, згадаєш про мене, що я теж роблю відео серед твоїх підписників, чи ні? Все-таки згадав. Згадав, я просто мені важко пригадати, але згадую. The Vladvel, я теж знімаю, но не смотрит меня совсем. Так, дивимось. Так, два підписники. А, ну тут все понятно. Я бачу, ти починаючий. Якісь шорти тут знімаю, Влад. Не знаю, публікуйте, коротше, частіше, може буде. Джонни Джокер, я тоже загружал видео, но никаких просмотров на шортах не набрал, поэтому уже не викладаю ничего. Понятно, все, добре. Зрозумів. Ну, я кажу, десь раз публікуйте, бо раз у рік хоча б перевіряйте, чи є у вас там активність та чи нема. Коротше, на цьому все. З вами буде Денис Дружній. Лайк, підписка, коментарі. Коментар. А, я закрию. Всім пока. Пока.